Я дихав високо в горах. Дихав у будинку лісника. І дуже багато дихав у власній квартирі. Ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про унікальну методику дихання, яка буквально дозволяє змінювати життя. Цей метод став широко відомий завдяки Віму Гофу, голландцю, який встановив безліч світових рекордів, пов'язаних з екстремальними температурами. До прикладу, він підіймався на семитисячну висоту Евересту, підіймався на Кіліманджаро та Монблан. Лише у шортах. Ще пробіг марафон в пустелі Наміб в сорокаградусну спеку, зовсім без води, і втратив при цьому шість кілограмів ваги. Завдяки своєму методу дихання Віму Гофу вдалося нейтралізувати ендотоксини, введені йому у кров. Експеримент контролювався науковцями та широко висвітлювався у ЗМІ. Особисто я познайомився з методом дихання Віма Гофа, коли почав моржувати. Я був вражений, але вона дозволяла фізично змінювати температуру тіла перед тим, як я залізав у холодну воду. Даний метод укріплює імунітет, збільшує витривалість і спротив екстремальним температурам. Науково доведено, що стрес та емоційні гойдалки залишають в організмі біохімічний слід, а дихання Віма Гофа змінює біохімію організму людини з кислотної в сторону лужної, таким чином нейтралізуючи наслідки стресу. Особисто для мене найважливішим є те, що дана практика регулює психоемоційний стан. Вона буквально прошиває нашу особистість, дозволяє об'єктивніше побачити себе та світ навколо. Вона стане чудовими ліками при розставанні, дозволить ефективніше бороти лінь та прокрастинацію. Саме по собі інтенсивне дихання є своєрідною медитацією, тому дозволяє брати гору над власними думками. Для тих, хто зацікавився, я обов'язково залишу посилання на даний метод і, якщо потрібно, зніму окреме відео з поясненнями, як саме потрібно дихати. Просто дайте знати про це в коментарі. Але ж в загальному це виглядає так. Вам потрібно сісти чи лягти, розслабитись, зробити тридцять глибоких вдихів та видихів, без пауз, і затримати дихання на видиху хоча б на хвилину. У цей час треба концентруватися на відчуттях у тілі, на поколюванні пальців, стукотінні серця. Потім глибоко вдихнути і затримати подих на п'ятнадцять секунд.
Це буде першим раундом, після якого йдуть ще два аналогічних раунди. Затримку дихання слід продовжувати у кожному раунді хоча б до півтори хвилини. Ви здивуєтесь, але в третьому раунді затримувати дихання буде набагато легше, чим у першому. Мій особистий рекорд складає дві хвилини п'ятдесят секунд. В кінці ви відчуєте спокій, зрозумієте, що таке бути в моменті, і, я переконаний, захочете дізнатися більше. Зараз для мене дана дихальна практика являється такою ж частиною ранкової рутини, як, до прикладу, чищення зубів чи вмивання. Обов'язково пишіть свої думки в коментарі з приводу даної методики дихання, чи знайомі ви, можливо, з якимись методиками або з якимись видами медитації, чи ви їх практикуєте. Також обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, адже на каналі скоро будуть дуже і дуже цікаві прямі трансляції.